Шановні громадяни України, Закон України про вибори, остання редакція 16 квітня 2014 року. Тобто напередодні будь-яких виборів ми вже 23 роки змінюємо цей закон. Але ця концепція закону мною сприйнята як демократична, як підсумок Майдану в певній мірі. Бо тут вперше закладена норма, що кандидат в мери, мер може бути позапартійним, що є норма самовисування, і таким чином це відповідає моїм поглядам, що коли 35 партій йде до Київради, коли в Україні 200 партій і навіть 210, то, звичайно, на такій посаді, як мер, відстояти інтереси однієї партії, роздавати посади по квоті однієї партії або блоку партій, це, звичайно, безперспективно. Тому я прийняв цей закон до виконання. Комісія, Київ, територіальна комісія, зареєструвала мене кандидатом в мери. І так як мене підтримала партія «Нова сила», то вона ж, формуючи свій список до Київради, включила мене на чолі списку до Київради, але теж як позапартійно. Але кілька днів тому, практично вже на фінішній прямій виборчій кампанії, партія «Удар» і «Батьківщина» змінили своїх представників і змінили керівництво ТВК. І в останній день, в останні години, тобто в 24 години ночі, вирішили зняти з реєстрації мене, а потім через кілька хвилин і Оробець. А я наголосив, що бюлетні надруковані, рішення було ТВК. Приймаючи таке рішення, ми ж радились неодночасно, вивчали цей закон. Ми вважаємо, що це нечесно, не по-спортивному чесно. Це прояв політичної корупції. Моя позиція, що будь-хто, які б у нього рейтинги не були, повинен мати альтернативу, альтернативу на думку. Я Віталія Кличка викликав і особисто на теледебати, він від них ухиляється. І от такі чинити дії, це просто неприпустимо ні для чільника, от скажімо, майбутнього, якщо це так буде, Києва, ні тим більше для депутата Верховної Ради і політичної постаті України. Я маю громадянський обов'язок перед киянами і повинен їм заявити, що я надійний, підготовлений кандидат в мери. У нас є київські кандидати. Володимир Бондаренко набирає потугу, Олександр Омельченко.
І ми дивимося, що інші кандидати, і перш за все, от, шоумени, артисти, спортсмени, розглядаються як приз. Треба їм пояс дати, грамоту в вигляді або статуетку. Це велика, потужна, відповідальна робота. Так вести кампанію не можна, не можна вести кампанію на бікбордах, на телероликах. Треба все-таки демонструвати реальну здатність до управління великим мегаполісом.